Привіт! І так, я вітаю з днем народження на прохання його доброї подружки Андрія Свердло. Андрію, вітаю і бажаю тобі всього найкращого. І головне, мирного неба над головою, довголіття, щастя, любові, кохання. Щоб завжди оточували класні люди, щоб поряд були хороші друзі, а ще, щоб у серці проквітала любов, яка оберігатиме, яка плекатиме, яка зігріватиме твою душу. Ну і, звичайно, я тобі бажаю, щоб ти завжди був не бідним, щоби прибуток був в кишені, а в душі гріло весняне сонце, бо ти знаєш, що мить і вже весна, і вже минуть снігові завії. Ти народився в час хороший, чимось особливий, коли ще мить і пролісок розквітне і подарує всім продовження днини. Тому, вітаючи тебе, я ще розкажу для тебе вірш невеличкий. Ще мить і станеться весна, ще мить і сніг розтане, ще мить і вірю в це, що спиниться війна, ще мить і щастя для усіх настане. І що ж ці миті побажаю я тобі, зустрінь ще сто своїх та день днів народжень. І проживи так-то багато десятків років. І ще хай світ для тебе серце відкрива і подарує щастя і довгі літа. А ще для тебе хай вирує любов у серці і не турбує самота. І в цьому світі, де хмари в небі голубому, де сніжно чи зелено на цій землі, де кожна пора року є, хай оселиться щастя і твоє. Андрію, вітаю тебе з днем народження!